Всім привіт! В даному відео покажу, як зробити рандомний матеріал. В якому плані рандомний? От ми бачимо, в нас дуже багато вікон, і якщо їх по одному копіювати, призначати кожному якийсь колір, це дуже довго. Набагато простіше налаштувати колір на одному, прокопіювати, щоб був один ряд, і потім з цими параметрами ряд підняти. І таким чином повторити останню дію, доки в нас не буде от така кількість вікон. Отже, з чого складається цей будиночок? Ми зараз переключимо, щоб ми бачили ось так усі наші матеріали і з чого в нас складається. Отже, зараз я скопіюю ось цей будиночок і на ньому покажу, як створити ось цей матеріал. Ось так ми поставимо його сюди і скопіюємо одне вікно. Ну, десь так. І наша задача буде зараз задати матеріал і прокопіювати по всьому будиночку. Отже, з чого ми починаємо? Переключаємо в матеріали, прибираємо цей матеріал і створюємо новий. Я назву його новий, щоб ми бачили, що це новий. Отже, вікно у нас повинно світитися. Тому ось тут ми обираємо Emission. Таким чином воно в нас буде світитись білим кольором. Якщо ми ввімкнемо рендер, ми бачимо, одне вікно світиться, інші у нас ми ще навіть не зробили. Тепер ми до цього вікна, до цього матеріалу задамо декілька кольорів, і вони в нас будуть відображатися рандомно. Для цього нам потрібно перейти в Shading. Ось ми бачимо наш об'єкт і до нього причеплений колір світіння Emission. Тепер нам потрібно додати Color Ramp. Для цього ми додаємо Converter Color Ramp і додаємо його сюди. Тут ми переключимо, щоб бачити, що у нас відбувається. Щоб був більший ефект після додавання рандомності, ми зараз прокопіюємо вікна по всьому будиночку. Давайте, щоб зручніше було, перейдемо в Layout. Поставимо будиночок ось так. Можна навіть ось так зробити.
Ті будиночки нам потрібно приховати, щоб вони нам не заважали. Так, від'єднаємо доки Color Ramp і поставимо синій колір, щоб нам було добре видно. Переходимо назад в Layout, ми бачимо наше вікно. Тепер, для того, щоб дублювати його, ми можемо натиснути Duplicate Object в правій кнопці миші, або натиснути Shift-D і показати по якій осі, по Y, наприклад. От, натискаємо Shift-D, Y, і по Y здвигаємо наше скло. Ось так. І натискаємо Shift-R, щоб повторити нашу команду. Ми бачимо, трішки вони здвигаються, але це ми можемо в першому ряду тут підправити. Так, поїхали далі. Shift-D, Y, дублікат. Ось так ставимо. І Shift-R, Shift-R. Вікна поставили. Ось це трішки поправимо. Ну ось так. Ось ми зробили цілий ряд. Тепер ми їх виділяємо. Натискаємо Shift і пішли виділяти всі по порядку. Є. Натискаємо Shift-D і Z, тому що зараз ми будемо дублювати по осі Z. Shift-D і Z. І ось таким чином ми передвинули. А тепер натискаємо Shift-R і повторюємо останню дію. Все, вікна в нас вже готові. Щоб не плутатись, ми можемо задати нову колекцію. New Collection. Ці ми зараз поскладаємо. Нова колекція. І тепер ми ось цей весь будиночок з усім, що там є, виділяємо. Права кнопка Move to Collection. Нова. Все, у нас ось все в одній коробочці. От тепер ми переходимо до кольору. Виділяємо будь-яке вікно, заходимо у Shading. І от Color Ramp ми вже вставили. Приєднуємо його, ми бачимо, що в нас синій колір пропав. Тепер ось тут у нас є білий колір, нехай, чорний колір, вікно не світиться. Додамо, у нас вікно може синім кольором, ну, ось таким десь світитися. І додамо, наприклад, воно може світитися там зеленим.
Яскравіше поставимо. Ось так, хай буде ось так. В принципі, можемо додати ще жовтий. Ось так. От тепер ми трішки так їх розподіляємо рівномірно. Ну, хай буде так. Тепер додати input Object Info. І оце рандомно додаємо до фактора змішування. І ми бачимо, що в нас вікна різним кольором світяться. І ось тут ми можемо регулювати, скільки в нас яких вікон. От ми зараз хочемо, щоб не всі вікна світилися. Тому ми додаємо ось таким чином чорного. Наприклад, хочемо додати трішки синеньких вікон більше, або там зелених вікон більше. Ось ми бачимо, що в нас відбувається. От, наприклад, глибока ніч. Ось ми зараз так. Зіб'ємо їх зараз у кучку. Ось так. Ну, ось так. Тобто ми показуємо, наскільки в нас який колір ми бачимо. І коли ми відрендеримо, наприклад, якщо ми все покажемо, у нас виходить ось такий ефект, ось таке містечко. Давайте спробуємо зараз вімкнути не Cycles, а Eevee. Ось таке нічне місто в нас. Ну, Cycles краще. Cycles буде виглядати ось так, якщо ми відрендеримо. Тобто ми таким чином бачимо, що в нас світло падає з фонарів і світло падає із будиночків. Ось такий простий прийом із кольорами, який зекономить вам купу часу. Тому що це можуть бути вікна, це можуть бути насипані, припустимо, якісь гайки у коробці, і ці гайки одна ржава, одна там синенька, одна жовтенька, різні. І оцей ефект можна задати от таким чином. Якщо відео стало корисним, ставте клас, підписуйтесь, не пропускайте інших уроків.